185-й день в Канаді. Опідсуну 15.12.23. Але сьогодні вже пів перша, коротше, вже 16, але 15. Початок в мене дня стандартний, з кави. Ну, і зібрався, пішов на роботу, зробив собі кави, попив кави з Семом, поговорили, посміялися. Сем теж собі зробив кави, як на диво. Пішли в технічні приміщення, подивились, потім шеф каже, шеф прийшов, шеф каже: "Сем, ти йди з пожежною перевіркою, вони там тестують сигналізації, вже от півроку пройшло, і вони зараз тестують. Ходять по всіх квартирах і перевіряють ці мікрофони, пікалки, шумно. Просто жесть. Я не думав, що вони так часто перевіряють. Ясно, що треба, але ми цілий час заходимо в квартири. То фільтри міняти, то оці зараз доставляємо батареї, то пожежна безпека. Там людям спокійно не живеться. До мене, до речі, теж. У мене десь, напевно, було, поки я тут живу, 5 візитів. Були теж нотиси, що люди приходили, щось тут дивились. Мене вдома не було. А я сам пішов на пожарку, туди з ними ходити, відкривати їм двері. А я пішов встановлювати системи радіаторні. Повстановлював, я встановив в кількох квартирах і потім щось мені подзвонили. А, подзвонив шеф, каже, треба поїхати відвести ці двері, дзеркала, що ми забрали з Семом, в одну будівлю, і в другу будівлю звести другі двері, і в третю поїхати відкрити майстрові і допомогти йому встановити жалюзі. Там дуже високі стелі, і жалюзі треба височезну драбину, треба її тримати. Тож ми сіли в машину, я керував, хоч я не маю страхівки, треба Сема пересаджувати. Сем не хотів їхати, я сів в машину, поїхали ми в один кінець даунтауна, віддали ми то дзеркало, заїхали ми в другий кінець. Встановити двері хотіли, але ніхто не відкривав двері, не було ні, трубки ніхто не брав, коротше, ми лишили їх, потім встановить Барі. Ту будівля за ним закріплена. І що? І поїхали ми, помогли встановити ті ролети. Жалюзі, жалюзі. Встановили ми то, і після того поїхали назад. Приїхали ми до себе, пообідали, посіли, поки обідали, я кажу: "Сем, реєструй машину і заодно забереш". Сем зразу подзвонив, моментально машину перереєструвати тут фігня. Головне, треба зробити страхівку на неї. І йдеш в registry, перереєстровуєш просто на себе і все. Гроші він привіз, вже за неї заплатив, йому ще скинули 100 доларів. За 3400 взяв. Для Святослава її пропонували за 3. Хороша машина, але рестайлінг.
Rebuilding, <laughs> рестайлінг, rebuilding. Після якоїсь ДТП відремонтована, коротше. Не знаю, що там з нею сталося, але їздить досить непогано. Треба буде взяти, попробувати, самому поїздити. І я кажу: "Сем, давай". Він подзвонив, зразу йому скинули страхівку, ми пішли, я кажу, йдемо в registry. Прямо біля нас тут registry, я кажу, я заодно закуплю шампура, оці шашлички. Хочу попробувати на вечірці. Я їх побачив на фотографії, вони дуже гарно виглядають, а по факту. Коротше, я їх замовив, заплатив зразу там, взяв три. 3 по 5, бо в одному наборі 5 шашличків 10 доларів. Взяв 3 по 5, бо ми вже домовилися сьогодні зустрітись з друзями, посидіти. І якраз думаю, шашлички будуть, бо я взяв снеки, пиво. Ух! Ух. Перша година. Купив ті шашлички і думаю, це так і буде. Сем в registry перереєстрував машину, дали йому номерні знаки, бляхи нові. І я кажу: "Їдь, дзвони до". Він сам не може догадатись. Кажу, дзвони до младенький чоловіка і спитайся, бо вони якраз тут, біля нас. Щоб він тебе завіз до нього додому, і ти вже вернешся на своїй машині. Все, Сем так і зробив, зустрівся з ним, і він його зразу звідти забрав. Я повернувся до себе на роботу і продовжував встановлювати ці системи. Так, викреслюємо, викреслюємо. Я вже думав без шпаргалки сьогодні робити, але думаю, точно щось вилетить. І оце би я позабував то 100%. Поїздили, поїздили, повстановлювали ці системи. Кажу, давай зробимо ще заявки. Дві заявки в нас було за цілий день. Ну, було ще дві, але які ми не можемо зробити. Там та, що труба вібрує в стіні. Цей клієнт вже каже, та то фігня, добре, нехай буде. Бо то воно починає вібрувати, коли слабенький тиск, і в нього там неповні труби води, і воно потім воно проходить. І ще одна була, що в нас в стінах системи повітря. І на вулиці холодне повітря, всередині тепле, і труба нагрівається, і вона розширяється. І там така гармошка. А я вже то, по-моєму, розказував, та, там така гармошка, і воно штрикає в стіні. І, ну, ми нічого з тим не можемо зробити, ми навіть не йшли туди. І тим більше no permission, нема дозволу на вхід. Є проблема, ми не можемо зайти зробити. Є й такі. І ми лишили на понеділок, най собі йому штрикає. То поки такий перепад температур. Вдень плюс, жара, а вночі може бути мороз. Я зараз приїхав на машині, так що завтра буду на машині.
Після того ми сіли собі відпочивати на четвертому, там повстановлювали, поскручували трошечки ці фінси. Шеф з нами посидів, шеф дуже сподобався йому четвертий поверх. Я поставив там кілька гарних крісел, і він там собі тепер сидить, по телефоні говорить, і інтернет є, холодильник є, він собі вже і там їсти приносить, і каву приніс. Ні, цукор приніс, цукор без цукру. Якийсь там специфічний цукор, заправка до цього, але без не фруктози, а, коротше, без цукор без цукру. <laughs> Для дієтичний цукор. І що, вони порозходились, а я в спортзал. Бо ми домовилися зустрітись на 7:30. Якраз мені ідеально підходило. Я замовив ці кебаби на, ну, ці шашлички на сьому. На 7 годину, що я їх заберу, вони там записали мої дані і це. І я пішов в спортзал зразу після п'ятої. Наушники. Я забрав вже ці наушники, в мене зараз вдома лишились ті, що я рідше користуюсь. Не так часто. А оці фіолетові ідентичні тим сірим. Вони відкривається оця планочка, що за вухо запихається. Тримач. І цей магнітний тримач, він автоматом їх запускає. Відкриваєш, і вони собі запускаються. Лівий не запускається. Так само, як в мене сірі. Ідентично. Вони не зразу хочуть запускатись, і як там як би його не рухав, він не запускається. Може, цей хлопець це знав і просто сказав, що він загубив коробку. А по факту все може бути. Але я вже маю лайфхак для них. Їх просто ставиш в базу, вони лапають трошечки електрики і засвічується лампочка. Тоді їх дістаєш і відкриваєш, він запускається. І працює нормально, заряджені повністю, теж так само заряджаються. В Німеччині мені їх віддали безкоштовно, німець віддав. Я приїхав, я по-німецьки не бум-бум, <laughs> по-англійськи з ними. Він: "Що ти по-німецьки не говориш?" Ти мусиш тут вивчити німецьку, мусиш знати німецьку. То мені запам'ятався той чувак, капець. Але він зразу сказав, що погано заряджаються. Ставиш, вони зразу не хочуть заряджатись, не заряджаються. Я так само їх крутив, бачу, не заряджаються. Там 4 крапочки в тому боксі, якщо, ну, цей павербанк від них заряджений. І якщо їх 3, вони вже не хочуть заряджатись. Теж лайфхак. Зарядку втикнув в той бокс, більше напруги йде з мережі, і вони заряджаються. Все. Просто тримати цей бокс зарядженим. Його не треба з собою носити. Ті наушники тримають цілий день. Дуже класні наушники. Просто морока іменно з зарядкою і з запуском. Їх треба запускати перед тим, як ти в тренажерний зал. Бо я того бокса не беру. Забагато за наушники. Вот, я взяв ці фіолетові. Класні, звук шикарний, з басом, гарно позаймався. Прийшов я в тренажерний зал, дивлюсь, чувак штангу піднімає. Ну, на голову вище від мене. Але бере менші бліни. Я беру 2 по 45 і 2 по 10. А він взяв 2 по 35 і 2 по 5. Але більший від мене. Ну, він, напевно, тільки почав так само. Він за місяць, за два розженеться і буде брати більшу вагу.
І вже якраз тут доробляю, я зайшов. Він каже, він знає, напевно, що я то роблю. Він же не один раз там, і я заходжу цей. Будеш тут? Бо мені тільки дзеркало треба. Я кажу, та я можу на другий піти. Давай, давай, ходи. Віддав мені цей тренажер, і я собі зробив все так, як має бути, по порядку, гарно, чітко. Всі вправи зробив. Прийшов оцей спортсмен, спортсмен-клоун, не знаю, він там на одній нозі скаче, на другій скаче, взяв резинку, натягнув, ще щось ходить, гентелю взяв отако над головою і щось. Коротше, такі вправи, що це просто жесть. Я думаю, що він їх сам придумає, бо в інтернеті такого нереально знайти. Такого не знайдеш. Впирається в стіну, скаче на одній нозі, на другій, і там щось тик-тик-тик, тик-тик-тик. Жесть! Коротше, позаймався, побігав на біговій доріжці, пішов, з'їв, я ще в обід замочив такі пластівці в мене були, там в інструкції так і пише, їх замочити треба на ніч. Вони натягують молока, я їх замочив, але нічого не змінилося. Смак в них лишився такий паршивий. Добре, що хоч молочко смачне. З'їв це молочко з кашкою. Зразу що? Поїхав додому. Поїхав додому, взяв ігри якісь побавитись, щоб були на роботі. Зібрався, переодівся і зразу поїхав в цей ресторан. Приїхав я туди рівно в 7. Рівно в 59 я вже відкрив двері в них, вони мене впізнали, зразу мені пакетик дали. І я поїхав. Я дивлюсь, пакетик такий тонесенький, ну там ті шампура, то м'ясо десь товщиною, як мій палець. І отаке от маленьке. Я замовив три сета, два з них було на шпажках дерев'яних, а третій був на металевих шампурах. Металеві шампура я забрав, звісно, пригодяться. В духовці щось запікати, клас. Буде класно, я обов'язково буду їх тестувати. Дойде до них час, перше треба було це все повиїдати. І поїхав на роботу. Олександр вже був на місці. Олександр вже був на місці, і я його зразу підібрав, ми заїхали, він вже зі мною походив, допоміг мені зібрати все. Ну, ми сьогодні не то не є велика вечірка, що там треба дуже багато всього. Ми не скидались ні на що, просто зібрались разом поговорити. І, ну, я взяв кавоварку, таке от, я взяв собі пиво, взяв снеки і так і написав, хто хоче, той собі що приносить. І понаносили повно, було всього, хватало. Посиділи ми, посміялись, карти бавились, Уно. Уно я вже вмію грати, дуже класна, весела гра, легенька. Ну, це не є якась там тисячка, та й тисячка теж дуже, дуже легенька, дурака, там може треба думати трохи. Ну, але це просто скидаєш карти.
Легесенька, дуже легесенька і приємна гра. Саме основне, що я пропустив сьогодні, приїхала Аня з Олексієм. І що? Вони зразу мені подарили подаруночок. Подаруночок подарували, я дивлюсь, кава і шоколадка. Кава і шоколадка, клас, задоволений. Подивився так собі, ну що кава, я каву п'ю, шоколадку я з'їм обов'язково. І поставив назад в пакет і взяв з собою. Їх забрав. А сьогодні, я після того всього, після вечірки, я приїжджаю додому, розпаковувати, поставити каву до кави. А тут кава зі Львова. Кава зі Львова, зелена кава. Я знаю, що вона не смачна, але я її вип'ю. <laughs> Ну, бо у Львові я пив таку каву. Дуже класно. Ну просто капець. Кава зі Львова і шоколадка Світоч. Я на Світочі працював, я робив ці шоколадки. Зразу скажу в двох словах, оці з начинкою нікому не рекомендую брати. Бо на велику цистерну, десь 10 тонн шоколаду, ми давали 20-літрове відро хіматури, щоб смак було, не тільки оцей сам джем. От, ну, ми цей джем робили, але й сам ароматизатор. Але дуже задоволений. Частинка України в мене тут. Отак. Дякую, дякую, дякую. Зразу не подякував на паркінгу. Разом і вип'ємо. <laughs> Обов'язково. От вони в мене ще в гостях не були, Лесик був у мене в гостях. Обов'язково прийдуть до мене в гості, і ми зразу розсмакуємо. Ніби все, треба йти відпочивати. Ух, 14 хвилин, нічого собі, я думав швидше зняти, але розговорився. Приємно мені знімати відео такі, відео щоденник. Завтра субота, завтра я нічого не планував і добре, бо треба буде завтра підвести Святослава з Юлею. Вони завтра їдуть в food bank. Food bank записали, завтра мають appointment, і я їх завтра завезу ці всі речі додому і побачимо. Куди далі? Може на second? Може на second. Ну, food bank точно. Все, до завтра, гарної ночі.